Тільки в носик, тільки в щічку, трішки в личко ти казав, а крім цього прямо в губи шию й руки цілував. Я стояла, не пручалася, бракувало гарних слів. Мені зіронька всміхалася, світло нічних ліхтарів. Сподобатись намагався, біля вуха шепотів, дуже благав, щоб зосталась. Холод віяв від тих слів. Так хотілося додому, маршрутки довго немає. Швидше б зняти денну втому, ти мені дошкуляєш. Від кохання аж трусилась, бо торкнувся ніг, долонь, тільки в хаті зігрілась, як горів в печі вогонь. Ой, морозе, морозенку, більш мене не морози, бабу снігову панянку в своє царство запроси. В сніжки гратися захоче, пригости морозивом. Від холоду знай регоче, тішиться морозові.